На Волині за добу сталося дві пожежі через замикання електромереж. Ес бе у опублікувала список представників У Пе Це Ем Пе, які потрапили під санкції. За даними аналітиків, найближчими тижнями зростуть темпи наступальних операцій на сході України. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня четвертого грудня». У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині за добу через коротке замикання електромереж сталося дві пожежі. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, четвертого грудня вночі виникла пожежа у селі Черськ Камінь-Каширського району. У приватному господарстві загорілась господарська споруда. Увечері ж третього грудня виникла пожежа в приміщенні котельні житлового будинку у селі Воля Ковельська Ковельського району. Як зазначають вогнеборці, вогнем пошкоджено майно, стеля та стіни. Ймовірна причина пожеж в обох випадках – коротке замикання електромережі. Тим часом у селі Раків Ліс, що на Камінь-Каширщині, загорілась сажа в системі опалення у житловому будинку. Інцидент, на щастя, не призвів до пожежі, але, як зазначають рятувальники, для запобігання подібних випадків очищувати сажу у комині слід систематично. Луцькі рятувальники допомогли волонтерам, вантажівка яких з'їхала з дороги і застрягла. Як інформує Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, третього грудня у селі Гірка Полонка Луцького району внаслідок несприятливих погодних умов вантажний автомобіль однієї з волонтерських організацій з'їхав з дороги та не зміг самостійно рухатись далі. На допомогу їм прибули рятувальники аварійно-рятувального загону спецпризначення. За допомогою лебідки та спеціального автомобіля вантажівку відбуксирували на тверду ділянку дороги. Служба безпеки України опублікувала список представників Української православної церкви Московського патріархату, які рішенням Ради національної безпеки та оборони потрапили під санкції. Усього у списку десять фігурантів, серед яких екс-нардеп Вадим Новинський та намісник Києво-Печерської лаври Петро Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес. Імена ж інших фігурантів ви зараз бачите на екрані. Як зазначає ес бе у, більшість із них наразі перебуває на окупованих територіях або ж за кордоном. В ес бе у нагадали, що вказані особи просували російські наративи і пропаганду, співпрацювали з окупантами, виправдовували війну проти України і приєднали очолювані ними єпархії до Російської православної церкви.
Накладені на них санкції діятимуть п'ять років. Активи ж цих осіб в Україні заблоковані. Вони не зможуть їх вивести за кордон, а також не зможуть купувати земельні ділянки, приватизувати держмайно та права інтелектуальної власності. Також вони позбавлені всіх нагород та відзнак. В Україні у випадку тривалого відключення світла призупинять планові госпіталізації та операції у лікарнях, щоб не перевантажувати заклади. Про це заявила заступниця міністра охорони здоров'я Марія Карчевич в ефірі телемарафону. Вона зазначила, що в такому випадку будуть прийматися тільки ургентні операції. Так само буде законсервована частина приміщень, які тимчасово не використовуються. Заступниця міністра пояснила, що на випадок блекауту готові два рівні закладів, які забезпечені критичними потребами по генераторах. До першого рівня закладів належать ті, які мають працювати безперебійно, якщо буде відсутнє виключно енергоживлення. Другий рівень – заклади, які працюватимуть у випадку, якщо не буде і централізованого водопостачання та опалення. Зокрема, йдеться про ті, що мають автономне опалення. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що загальний темп військових операцій на сході України ймовірно зросте в найближчі тижні. Американські аналітики наголошують, що через похолодання і замерзання землі найближчим часом на сході України виникнуть погодні умови, які сприятимуть більш високим темпам бойових дій. У звіті інституту наводяться слова одного російського воєнного блогера, який заявив третього грудня, що земля на лінії Кремінна-Сватове замерзла і що українські сили, ймовірно, підвищать темпи контрнаступальних операцій в цьому районі. Тож, за попередніми оцінками аналітиків, загальний темп операцій, ймовірно, зросте у найближчі тижні, оскільки стійка холодна погода дозволяє замерзати землі по всьому театру бойових дій, особливо на сході України, де обидві сторони загрузли у сильному болоті. Аналітики переконані, що росіяни та українці навряд чи призупинять свої наступальні операції в пору року, коли погодні умови сприятливі для проведення бойових дій на сході України. На тимчасово окупованій частині Херсонщини окупанти вдаються до погроз батькам, чиї діти навчаються у місцевих школах. Як інформує Генштаб Збройних сил України, в деяких населених пунктах російські загарбники примушують місцеве населення віддавати дітей до навчальних закладів для навчання за російською програмою. Якщо ж хтось не хоче виконувати умови окупантів, їм погрожують позбавленням батьківських прав.
Контактуючи з Іраном, США зосередить свою увагу на стримуванні постачання зброї в Росію, а не загальмованих переговорах щодо відновлення міжнародної ядерної угоди. Про це повідомляє видання Bloomberg. Так, спеціальний посол США з питань Ірану Роберт Маллі заявив, що наразі Іран не зацікавлений у відновленні ядерної угоди і продовжує перешкоджати МАГАТЕ у розслідуванні щодо знайдених часток збагаченого урану на кількох об'єктах. З кінця серпня не відбувалося жодних перемовин між країнами Є С та Іраном, хоча офіційно вони не були призупинені. Тому США, за словами Маллі, зараз акцентуватимуть увагу на тому, щоб зірвати, затримати та санкціонувати поставки зброї з Ірану в Росію. Він додав, що якщо Іран передасть Росії ракети чи допоможе будувати військові виробничі потужності, то він перетне нову межу. Заява президента Франції Еммануеля Макрона посилила російську інформаційну операцію про необхідність Заходу обговорити гарантію безпеки для Москви. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Відтак, у своєму інтерв'ю третього грудня Макрон заявив, що Заходу слід подумати, як ставитися до гарантій безпеки для Росії, якщо ж президент Володимир Путін погодиться на переговори щодо припинення війни в Україні. Тим часом так звані гарантії безпеки, які вимагає Росія, спричиняють частковий демонтаж НАТО шляхом повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року та надання Москві права вето на майбутнє розширення Альянсу. Зокрема, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров у своєму виступі послався на ці вимоги ще першого грудня. Відтак, на думку аналітиків, вимога Росії щодо гарантій безпеки є частиною більшої російської інформаційної операції, в якій НАТО зображується як провокатор вторгнення в Україну. Аналітики вважають, що так звані гарантії безпеки, які Україна, НАТО та решта Європи приймуть від Росії після неспровокованої та жорстокої війни, можуть бути більш слушною темою для розмови західних лідерів, які планують переговори з Москвою. Російське вторгнення в Україну викликало підвищений рівень безпеки в Європі, а ядерна риторика Москви послужила ключовим фактором, який спонукав Фінляндію подати заявку на вступ до НАТО. Про це, за інформацією ЗМІ Фінляндії, заявив міністр закордонних справ Пекка Хаавісто. За словами міністра, ядерні загрози Москви залишили Фінляндію, яка має з Росією загальний кордон довжиною близько тисячі триста кілометрів, замислитися над тим, як реагувати і звідки заручитися підтримкою у разі такої риторики. За його словами, ці побоювання були однією з причин, які спонукали Фінляндію внести історичні зміни до своєї політики безпеки та подати заявку до Організації Північно-Атлантичного договору.
У неділю четвертого грудня у місті на південному сході Туреччини пролунав вибух. Місцеві ЗМІ повідомляють про щонайменше шестеро постраждалих. Зазначають, що вибух прогримів на першому поверсі шестиповерхового житлового будинку. Вибухова хвиля частково зруйнувала перекриття у будівлі. Постраждало шість людей. Наразі причини вибуху невідомі. Збройні сили України ліквідували уже дев'яносто одну тисячу сто п'ятдесят окупантів. Станом на четверте грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот двадцять два танки, тисячу дев'ятсот вісім артилерійських систем, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. четвертого грудня у Нововолинську здійнялась пожежа в одному з приміщень міського палацу культури. Фото та відео з місця події опублікували у Фейсбук-спільноті «Твій Новік». Відомо, над гасінням пожежі працювали рятувальники. Вогнеборцям вдалося оперативно ліквідувати полум'я, доки воно не перекинулось на інші приміщення. Як повідомляє видання «Буг», відомо, що вогонь здійнявся в одному з кабінетів. Як повідомили пожежники, причиною стало коротке замикання в електромережі.
Трьох волинянок, яких Україна звільнила з полону серед ста восьми жінок, нагородили державними нагородами за мужність. Зокрема, указом президента України від першого грудня за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня нагороджено Паніну Аліну Володимирівну, молодшого сержанта, Кравчук Людмилу Петрівну, старшого сержанта, та Крученко Олександру Сергіївну, штаб-сержанта.
Рашисти знову атакували Дніпропетровщину. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, усю ніч поспіль окупанти обстрілювали Нікопольський район. Під ворожим вогнем опинились чотири громади – Нікопольська, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська. Як ідеться у дописі, усього росіяни десять разів обстрілювали з градів та важкої артилерії мирні міста та села. На щастя, минулося без загиблих та поранених. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять приватних будинків, господарські споруди, гаражі та лінії електропередач. Наслідки обстрілів у інших громадах ще з'ясовуються. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков повідомив про плани російського президента Володимира Путіна згодом приїхати на окуповані території України. Про це Пєсков розповів пропагандистським журналістам, зазначаючи, що Путін згодом відвідає Донбас. Втім, поки що Кремль не повідомив жодних подробиць чи дат. Крім цього, Пєсков каже, що нібито в Росії мобілізація завершена, а жодної додаткової інформації російська влада Повідомляти, звісно ж, не буде. Рашисти перекинули до Білорусі п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Зачастив на територію Білорусі останнім часом і російський генералітет. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів опозиціонер, представник Об'єднаного перехідного уряду Білорусі Павло Латушко. За його словами, наразі відомо, що білоруські полігони, військові частини переповнені саме російськими військовими, які проходять відповідну підготовку. За різними даними, каже Латушко, їхня кількість досягла вже близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Втім, за словами опозиціонера, говорити про те, що ці військові ер еф готові були б увійти на територію України, швидше не варто, тому що вони не є ударним угрупуванням і тією силою, яка здатна до подібних дій. Адже вони не мають досвіду, ба більше, це не якісь спеціальні війська, які могли б ефективно наступати. Також, за словами Латушка, у них немає навіть відповідної зброї. Тож, швидше за все, таке скупчення російських військових у Білорусі є підготовкою до масштабних дій, наприклад, військових навчань, які планує провести Путін на території Білорусі за згодою Лукашенка. Розпочалася двісті вісімдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує завдавати ракетні авіаційні удари по мирним містах та селах України. Як інформує Генштаб Збройних сил України, у ранковому зведенні за минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах кількох населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Ситуація ж на Волинському напрямку наступна.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
Тим часом зберігається загроза завдання ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України.
Українські військові підняли український прапор на лівому березі Дніпра. Цей прапор підняли бійці спецпідрозділу «Карлсон». Це стане плацдармом для деокупації лівого берега Херсонщини. Операція завершилась успіхом і все завдяки точним координаційним та наступальним навичкам хлопців, повідомили у спецпідрозділі.
Росіяни використовують проти Збройних сил України заборонену хімічну зброю – аерозольні гранати К п'ятдесят один. Про це повідомили у телеграмі Військово-морських сил Збройних сил України. Зазначається, що хлорпікринові гранати з дронів окупанти скидують на українських захисників на Сході. Щоб вберегтися від сильної подразнювальної дії заборонених боєприпасів, морпіхи утримували свої позиції у засобах хімічного захисту. Як зазначають у дописі, навіть у таких умовах бійці продовжують протидіяти підступному ворогу і додають, що до яких би терористичних методів не вдавалися б російські загарбники, морські піхотинці з ще більшим завзяттям будуть їх знищувати.
Молочний напій, кава, кава, чорний чай. Це таке, чим добре, це от вони все везуть з Європи. Це типу як сухарики, але воно в таких упаковках.
Ну, все запаковано.
Да, воно все запаковано, там людині дали, дитині дали. От вони такі, бачите, типу з корицею.
У Луцьку волонтери з громадянського руху «Свідомі» у співпраці з рятувальниками розвезли продукти харчування по пунктах обігріву.
Сьогодні я зі своєю колегою Аллою Наточій привіз пункти незламності продукти харчування для лучан, які в час, коли немає електроенергії, приходять до даних пунктів обігріву. Ми передали їх спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission.
Тарас Шкітер зазначив, що його команда разом з американськими партнерами з Global Empowerment Mission працює над залученням продуктів для пунктів незламності, аби лучанам, які тут перебуватимуть, було чим підкріпитися.
Д С Н С забезпечило фактично майно, продуктом харчування, тут співпрацю налагоджено. В будь-якому випадку вони забезпечені технічною водою, питною водою, значить, місцем для підзарядки е, різних гаджетів, в тому числі телефонів, павербанків, де потреба є людям. Значить, ковдри, дитячий куточок, якісь інструкції на порядок дій на повітряної тривоги, теплові генератори, кружки. Ми надіємося, що це все, значить, тимчасове явище і воно нам пригодиться тільки там буквально на короткий період.
Тож, як зазначили рятувальники, у пунктах незламності лучани зможуть отримати все необхідне у випадку критичної ситуації і зігрітися, і скористатися інтернетом, а тепер ще й підкріпитися. Попри складну економічну ситуацію та труднощі, пов'язані з війною, купити власну квартиру в Україні стає ще більш реально. Так, у жовтні цього року стартувала державна програма доступної іпотеки «ЄОселя». Якщо коротко, ця програма дозволяє купити житло в іпотеку під три відсотки річних і сплачувати за нерухомість протягом наступних двадцяти років. А тепер детальніше. «ЄОселя» – це державна програма, за якою певні категорії громадян можуть придбати житло у вигідну іпотеку. Придбати квадратні метри під три відсотки річних з першого жовтня можуть деякі українці, які не мають домівки або хочуть покращити умови життя. Як скористатись програмою, розповів луцький забудовник Андрій Худоба.
Людина подає заявку, заповнює певну форму, вказавши там, вони вказують і сімейний статус, загальний дохід, а також е, про житло, яке хочуть отримати. Відправляють заявочку. Відповідно, вона розглядається, І дається попереднє якесь погодження. От, тоді є певна процедура вже як і від забудовника, так і від банку.
Відтак далі вартість квартири оцінюватиме експерт. Якщо ж помешкання власникам підходить, вони врешті оформлюють іпотеку, при цьому сплативши перший внесок у розмірі двадцять відсотків від вартості квартири. Після цього житло має власника, який може там проживати і протягом двадцяти років сплачувати іпотеку. Єдине, цю квартиру не можна продати, аж доки іпотека не буде повністю виплачена. Скористатись такою іпотекою під три відсотки зможуть військовослужбовці З С У за контрактом, працівники С Б У, Служби зовнішньої розвідки Головного управління розвідки Міноборони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, військові прокурори Офісу Генерального прокурора, працівники Де Ес Ен Ес, співробітники Служби судової охорони, особи начальницького складу Управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро, поліцейські та члени їх сімей, медичні працівники, фахівці та професіонали закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, педагогічні працівники закладів освіти державної та комунальної форми власності, а також наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної та комунальної форми власності.
Дуже багато людей залишились без житла, і тим більше ці соціальні категорії, які попадають під цю програму, вони теж в основному не забезпечені житлом. От. Тому що якщо розглянути і всіх освітян, все, вони не, не настільки в них високі зарплати, що вони могли собі придбати житло в іпотеку. От. Так само і військовослужбовці, і інші категорії, які попадають. І це, це, я думаю, буде таким поштовхом.
Щодо інших категорій населення, то вони зможуть скористатися програмою вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, йдеться про внутрішньо переміщених осіб та інших громадян, які не мають житла або його площа менша ніж п'ятдесят два з половиною метрів квадратних на особу. Для них діятиме ставка сім відсотків. Мінімальний стартовий внесок також двадцять відсотків від оціночної вартості обраного житла. Термін виплат від одного до двадцяти років. На думку фахівців, нова іпотечна програма однаково вигідна як покупцям нерухомості, так і забудовникам. Це суттєве оновлення державної програми, можливість інвестувати в будівництво житла та купувати квартири у старих будинках.
Справді, на сьогоднішній день іпотека на двадцять років під три відсотки, да, ну, я рахую, чи верніше, на мою думку, це найкращі умови для придбання нерухомості не тільки зараз, там, військовий час, да, але і взагалі за весь час. От, по іпотечних продукціях це на сьогоднішній день саме він найкращий. Воно це має стати таким суттєвим поштовхом для відновлення ринку нерухомості.
До слова, з початку старту програми заявку на придбання житла у іпотеку подали більше п'ятнадцяти тисяч українців. І з кожним днем програма стає все популярнішою. За словами розробників, програма має лише соціальну місію, покликану вирішити житлову проблему для сотень тисяч українців.
Кілька місяців тому міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в ультимативній формі звернувся до очільника Волинської обласної клінічної лікарні Олександра Дудара, аби він до тридцятого листопада зробив усе можливе, аби новітнє обладнання, ангіограф, який міністерство надає безкоштовно лікарням, був встановлений у медзакладі. Скандал розпочався із візитом очільника МОЗу на Волинь. Тоді на сесії Волинської облради міністр насварив медика, бо усі інші лікарні облаштували умови для медобладнання, а наша обласна лікарня зволікає, тому може втратити цей апарат.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо тридцятого листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Ось і тридцяте листопада ми зустрілися із головним лікарем Волинської обласної клінічної лікарні Олександром Дударем. Він розповів, що усе уже готове, залишилося лише, щоб спеціалісти із компанії-виробника приїхали і оцінили роботи. Далі приступлять до його встановлення.
Я обіцяв, що ми зробимо це до тридцятого числа, і ви зараз побачите, який об'єм роботи ми зробили. Фактично, попередньо з інженерами Сіменса погоджено. Вони на цьому тижні обіцяють нам приїхати, зробити заміри, переміряти, чи всі доступи, чи всі речі ми зробили правильно. Операційні ми зробили вже по новій технології, я вам зараз продемонструю, тобто операційна вкрита спеціальним покриттям, так званими покриттям, вони називаються чисті приміщення, тобто всередині кімнати робиться ще своя окрема кімната своїм мікрокліматом, своїми речами. Тому це є не просто пристосоване приміщення під операційну, це є високотехнологічний блок, який збудований з фундаменту фактично за, ці, за цей час. Сюди він заходить, бачите, так, покриття стін спеціальними панелями. Зараз дошивається, фактично сьогодні-завтра закінчиться стеля, світильники спеціальні, що обробляються. Далі дивимося, бачимо закладні спеціальні консолі і лотки. Тобто оця річ все рівно лишиться відкрита, поки не встановиться апарат. Сюди підвішується під рівнем похибка міліметр на три метри.
Встановлюється спеціальна рельса, по якій буде рухатись моніторна група, тобто монітори стеження за тим, що робиш. На одній підставці буде стояти операційний стіл, який буде рухатись. На другій підставці буде стояти дуга і рентгенівська труба. Таким чином, дивлячись на екрани, лежачи, пацієнт на столі, лікар е, мандрує судинами організму, катетером і дивиться все на екрані. Тобто тут захисне свинцеве скло вже стоїть, захисні свинцеві двері вже стоять, система вентиляції змонтована, закінчена. Е, тепло подане, лишилося. Хлопці дошивають зараз те, що можуть дошити, виходять, ми тут пилисосимо і все, чекаємо прилад.
Очільник лікарні каже, витратили на усе вісім з половиною мільйонів гривень. Фактично за три місяці до лікарні добудували окремий корпус. Щодо затримки із встановленням Олександр Дудар переконує, ніхто не зволікав, усе через війну та тривалу роботу із проєктом та документами.
Але ми не зволікали. З першого дня приїзду приладу, і коли ми зрозуміли, з яким приладом ми маємо справу, нами було замовлено проєктно-кошторисну документацію. Всі ми пам'ятаємо, що таке є лютий двадцять першого, березень, квітень, травень, коли масово виїжджали люди в хаосі, в паніці, виїжджали особливо жінки з дітьми. І тому постала проблема в тому, хто ж зробить проєктно-кошторисну документацію. Тендер місяць проводили тендер, через місяць виграло тендер Волинь е, проект. Так? Волинь проект е, лише проектну документацію виготовляв чотири місяці, це маємо п'ять місяців, так? Далі, після виготовлення проєктно-кошторисної документації, відповідно, йде експертиза. Експертиза з першого разу проєкт не затвердила, п'ятнадцять днів ще пройшло. Через п'ятнадцять днів ще місяць зроблений проєкт.
Нині ремонтники всередині завершують оздоблювальні та косметичні роботи. Цей апарат неабияк допоможе обласній лікарні врятувати не одне життя.
Ми можемо забирати тромби, тобто тромбоекстракцію, робити видалення тромбів у людей з ішемічними інсультами. Таким подібним чином ми можемо і працювати на коронарних артеріях, тобто на артеріях серця. Тобто ми можемо ставити стенти при інфаркті міокарда. І от, власне, ці дві, ці два напрямки зараз є в пріоритеті як в держави, так і в Національній службі здоров'я, так і в нас в клініці, адже ці дві патології займають найвище місце в структурі смертності і інвалідизації населення. Тому даний прилад буде працювати в ургентному порядку двадцять чотири на сім для надання допомоги хворих з ішемічними інсультами, з крововиливом в мозок, з коронарними подіями серцевими.
У самій лікарні є вже два ангіографи, один дві тисячі тринадцятого року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!